Всім привіт! Сьогодні готуємо смачні тістечка із заварним кремом. Для цього нам потрібно листове тісто, ягода, вершкове масло, яйце, цукор, молоко і борошно. Почнемо з приготування крему. У миску вбиваємо два яйця і додаємо цукор. Перемішуємо. Паралельно у сотейник вливаємо молоко і ставимо на маленький вогонь. Молоко не доводимо до кипіння. Підігріте молоко поступово вливаємо у суміш яєць і цукру. Спочатку вливаємо трохи теплого молока і перемішуємо, додаємо борошно. Другим етапом вливаємо молоко, яке залишилось тонкою струєю, постійно перемішуючи. Суміш, яка у нас вийшла, переливаємо назад у сотейник. Крем варимо на невеликому вогні, постійно помішуючи. Коли крем густішає, додаємо масло і починаємо перемішувати швидше, щоб не підгоріло. Доводимо до густини, яка нам потрібна. Чим довше варимо, тим густіше. Поки крем охолоджується, займемось тістом. Листове тісто потрібно розрізати на смужки приблизно по одному сантиметру. Кожну смужку розкатуємо максимально тонко. Дві смужки з'єднуємо зверху, повинен вийти такий трикутник, і починаємо перекручувати між собою. Виходить така косичка. Тепер скручуємо по колу, в нас виходить плетінка. Повторюємо ті самі дії з усіма смужками. В миску вбиваємо яйце, збиваємо і змащуємо ним тісто. Випікаємо п'ятнадцять хвилин сто дев'яносто градусів. Основа готова. Даємо їй охолонути і покриваємо кремом. Крем попередньо гарно перемішати вінчиком або збити міксером. Останнім етапом декоруємо. В мене це лохина, але можна використовувати будь-які фрукти або ягоди. Наші тістечка готові. Час заварювати чай. Побачимось у наступному відео.